Принципи гуманності, нейтралітету, неупередженості та незалежності є фундаментальними для гуманітарної діяльності. Принцип гуманності стверджує, що відгукуватися на людські страждання потрібно всюди, де б вони не були. Метою гуманітарних акцій є захист життя та здоров'я людини. Особливу увагу слід приділяти найбільш уразливим верствам населення, таким як діти, жінки, люди похилого віку та люди з інвалідністю. Принцип нейтралітету означає, що гуманітарна допомога не повинна надавати перевагу жодній стороні у збройному конфлікті. Гуманітарні організації не повинні брати участь у суперечках політичного, расового, релігійного чи ідеологічного характеру. Неупередженість означає, що гуманітарна допомога повинна надаватися за потреби, без дискримінації на основі національності, раси, статі, релігійних, класових чи політичних переконань. Незалежність означає свободу гуманітарних зусиль від політичних, економічних, військових чи інших цілей, які будь-хто може переслідувати в тих сферах, де здійснюються гуманітарні акції. Існують ще й додаткові гуманітарні принципи, серед яких дуже важливою є універсальність, рівний статус і розподіл відповідальності та обов'язків у допомозі один одному. Гуманітарні принципи схвалені двома резолюціями Генеральної асамблеї ООН, і сьогодні ними керуються усі представники гуманітарної сфери. Вони відокремлюють гуманітарну допомогу від інших видів діяльності, наприклад, політичного, релігійного, ідеологічного чи військового характеру. Саме дотримання гуманітарних принципів допомагає гуманітарним працівникам виконувати свою роботу. Основною мотивацією гуманітарної діяльності є порятунок життів і полегшення страждань у спосіб, який поважає особисту гідність. Відповідно, людство є головною рушійною силою будь-якої реакції на кризу, незалежно від того, спричинена вона конфліктом, насильством або природними чи техногенними катастрофами. У період збройного конфлікту права людини перебувають під загрозою суттєвого та системного порушення в силу природи війни. Механізми захисту прав людини, які розраховані переважно на умови мирного часу, не є достатньо ефективними в період збройного конфлікту. Існують три принципи міжнародного гуманітарного права, які регламентують ведення воєнних дій стороною збройного конфлікту. І зараз ви зрозумієте, чому ми можемо стверджувати, що росіяни не дотримуються норм гуманітарного права. Принцип розрізнення передбачає, щоб сторони збройного конфлікту завжди проводили розрізнення між цивільними особами і цивільними об'єктами з одного боку і комбатантами та військовими об'єктами з іншого. Сторона збройного конфлікту може здійснювати напад тільки на комбатантів або на військові об'єкти. Принцип пропорційності або сумірності означає, що конкретна і безпосередня військова перевага, здобута в результаті воєнної операції, має переважати шкоду, заподіяну в її ході цивільним особам і цивільним об'єктам. Якщо шкода, що може бути заподіяна цивільному населенню або цивільним об'єктам, є надмірною порівняно з очікуваною конкретною та безпосередньою військовою перевагою, напад забороняється. Згідно з принципом обережності, при проведенні воєнних операцій має виявлятися турбота про те, щоб оберігати цивільне населення, цивільних осіб і цивільні об'єкти. Сторона, що здійснює напад, має зробити все можливе, аби упевнитися в тому, що об'єкти нападу є військовими цілями. Вона повинна обрати такі засоби і методи нападу, які дають можливість уникнути випадкових втрат серед цивільного населення і нанесення випадкової шкоди цивільним об'єктам, або ж мінімізувати їх. Ці принципи призначені для захисту цивільних осіб від наслідків воєнних дій. Окрім цих принципів, існує заборона заподіяння зайвих ушкоджень або страждань, яка захищає комбатантів та інші законні цілі нападу. У випадку збройних конфліктів безліч людей стикаються з надзвичайними стражданнями, коли зникають члени їхніх родин. Жити, не знаючи новин про долю та місцезнаходження родича, означає постійне перебування в стані неспокою. Така невизначеність має серйозний вплив на психіку та емоційний стан рідних. Крім того, вона може призвести до різних юридичних, адміністративних, соціальних та економічних ускладнень. Міжнародне гуманітарне право та міжнародне право прав людини гарантують родичам зниклих безвісти осіб право на інформацію про долю та місце знаходження своїх близьких. 20 травня 2022 року Кабінет міністрів України призначив Олега Котенка уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Майже у кожній області почали працювати регіональні координатори, які входили до його команди. Депутатка Рівненської міської ради Олена Хотенко розпочала працювати з родинами зниклих безвісти на Рівненщині, залучивши до роботи членів своєї громадської організації «Інститут податкових реформ», які мали відповідний досвід ще з 2016 року. Координатори консультують щодо алгоритму дій, якщо людина зникла безвісти. Також вони збирають інформацію про зниклих і передають її аналітикам. В офісі рідним зниклих безвісти та полонених надають консультації власне координатор, його помічники, а також юрист та психолог. І в переважній більшості ці зустрічі є особистими. В серпні 2023 року Кабмін передав повноваження з координації розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, ліквідувавши офіс уповноваженого. Та команда Олени Хотенко залишилася працювати у цій царині разом з Олегом Котенко, але вже, як це було раніше, на громадських засадах. Якщо захисник не виходить на зв'язок кілька днів, не варто одразу панікувати. Причиною цього може бути відсутнє мобільне покриття або розряджений телефон через відсутність електроенергії. Заспокойтеся і з'ясуйте всі обставини. У першу чергу спробуйте сконтактуватися з колегами по службі, які можуть бути поряд, безпосереднім командиром або командиром частини.
Якщо із частини вам повідомляють, що ваш рідний знаходиться на бойовому завданні та не обліковується як безвісно зниклий, полонений, загиблий або поранений, зберігайте спокій та очікуйте, коли захисник вийде з вами на зв'язок. В іншому разі, через 2 дні повторно зверніться до частини, щоб уточнити інформацію. У випадку тривалої втрати зв'язку із захисником 3 дні і більше, варто зв'язатися з військовою частиною та дізнатися причину відсутності зв'язку із захисником. При отриманні усної інформації від безпосереднього командира, колег, командира частини по гарячій лінії, що захисник зник безвісти, чи у випадку ситуації з постійною втратою зв'язку від 3 діб і більше, варто одразу дізнатися подробиці останнього місця перебування захисника та обставини ситуації. Після збору інформації потрібно подати заяву про розшук особи, зниклої безвісти за особливих обставин, до відповідного територіального органу Національної поліції України. У заяві вказується максимально повна, відома заявнику інформація щодо захисника та його зникнення. Також родичі захисника додатково мають здати біологічні зразки для порівняння ДНК профілів.
Іти писати заяву до поліції, і поліція порушує справу кримінальну за 115 статтею навмисне вбивство і здається ДНК, ну, тканини ДНК для того, щоб ця база матеріалів вже була. І потім починаються пошуки людини.
Відомості, зазначені у заяві про розшук особи, підлягають внесенню до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Якщо поліцією встановлюється факт, що захисник перебуває в полоні або заручниках, або є докази смерті, тоді поліція передає за підслідністю цю справу до СБУ для продовження проведення досудового розслідування. Після поліції зателефонуйте до одного з представників колишнього уповноваженого з питань пошуку осіб, зниклих безвісти. Зараз задіяні майже усі координатори, які працювали при офісі. На Рівненщині це багатоканальний номер 068 11 65 009. Також ви можете зателефонувати в Національне інформаційне бюро за коротким номером 1648 або 044 287 81 65 для дзвінків з-за кордону.